Да. Ось така голуб'ятня. А тепер ми готуємося до мая місяця. Да, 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 до гона. І от, пожалуйста, зробили ми антенну п'ятнадцятиметрову. О, світом. І антенна у нас п'ятнадцятиметрова висоти, перельотник. О, подивимося, як воно. Коршун буде знімати, звісно. Ну, що ж ти зробиш без втрат. Той, хто ганяє голубей, той знає, що воно таке. Да, да, да. Наш яструб, який нам не дає гонить голубей наших, щоб вони спокійно відлітали і сідали. Ну, так що ще раз, той, хто ганяє, це все понімає. А ми проганяли голубей всю жизнь. Да, я, ми без льота не можемо. У нас в маю місяці починається льот. І до октября місяця у нас голуби летять. Так що ми це все покажемо в інтернет. Да, то нова голубятня спеціально для молодняка, для гона молодняка зроблена. Я трошки пройду ближче і ще раз фотографірую. Да. Да. Так що от такі діла. Це наш куточок, тобто мій, да, де я проводжу свободне время. Да, час, який я віддаю. Дуже багато часу віддаю голубей, тому що мої, я їх люблю, держу все життя. Батьки держали, брати держали, так що і ми держимо. О. Ну, на цьому зйомочка закінчується. Трошки підійду, нову голубятню зроблю.